Будуть і нові наші діпстрайки у відповідь на те, що робить Росія. Провів сьогодні ставку. Головне – це виробництво нашої зброї. Є чіткі обсяги, що потрібно нашій армії до кінця року. Також, що потрібно на наступний рік і що має бути у нас на складах для захисту, для підтримки достатньої нашої сили. І, звісно, це і достатнє фінансування на виробництво зброї. Тут у нас в Україні виробництво разом з партнерами і постачання в Україну того, що виробляють партнери самі. Дефіцит у фінансуванні на виробництво зброї у нас буде покривати з цього року, в тому числі за рахунок керованого експорту деяких видів нашої зброї. Завдяки такому керованому експорту ми будемо збільшувати виробництво дронів для фронту, будемо мати фінанси, певні види зброї, і це сучасна зброя ми можемо виробляти у значно більших обсягах, ніж можемо самі профінансувати. А певні види зброї вже у нас значно в більшому обсязі, ніж реально потрібно нам сьогодні в Україні. Приклад – морські дрони, на які розраховує світ, і які у нас в профіциті. І також протитанкова зброя, деякі інші види. Тобто перший пріоритет – це фронт, забезпечення наших бригад. Другий пріоритет – наші українські арсенали. І тільки третій пріоритет – ось такий керований експорт. Протягом двох тижнів буде представлений концепт. Три нові експортні платформи. Перша платформа для експорту та взаємодії зі Сполученими Штатами Америки. Друга платформа – це наші європейські партнери. Третій напрямок – інші партнери в світі, які теж зацікавлені в українській зброї та від яких Україна отримала ту чи іншу підтримку. Це обов'язково, щоб вони нам теж допомагали, щоб ми їм допомагали. Зараз саме українці, саме українські компанії, українська армія мають один із найбільш сильних досвідів сучасної війни. Це стосується багато в чому передової зброї, передових технологій. Україна не буде займатися збройною благодійністю і допомагати тим, кому байдуже на Україну. Ми готові працювати з тими, хто підтримував нас реально, нашу незалежність. Звісно, має бути і надійний експортний контроль, щоб до українських технологій, до нашої зброї не дістались росіяни та їхні спільники.